Привіт! Я Валерія, маркетолог компанії E-Tender. І саме я дуже стараюсь для вас вчасно робити відеоінструкції, монтувати корисні навчальні відео та проводити онлайн-трансляції наших вебінарів. І сьогодні я разом з командою маркетингу підготувала для вас коротеньке відео з нагоди десятиріччя компанії, спитавши у наших працівників, з ким або з чим у них асоціюється наша компанія. Якщо б E-Tender був фільмом, то яким?
Для мене E-Tender – це загін самогубців. А не тому, що у нас фляга свистить, а тому, що ми дуже різні, прям кардинально. Але ми всі об'єднані одною метою – надати найкращий продукт та сервіс нашим клієнтам.
Якщо E-Tender був би кольором, то яким?
Однозначно фіолетово. Гаряче серце, холодний розум. Я обираю комбінацію.
Якщо б E-Tender був тваринкою, то якою?
E-Tender схожий на бобра, працьовитого та надійного будівельника, який вже десять років будує міцну платформу для ваших тендерів.
Якщо б E-Tender був супергероєм, то яким?
Якби E-Tender був супергероєм, він би сто відсотків був флешем, бо багато хто витрачає свій час на те, щоб щось проаналізувати. Той час, коли ми можемо всю роботу забрати на себе і швидко надати готовий результат.
Якщо б E-Tender був атракціоном, то яким?
E-Tender – це сто відсотків американські гірки. Це той самий атракціон емоційний, з безліччю крутих поворотів. Це як проводити закупівлю. Протягом всієї дороги підйоми, спуски, іноді різкі, іноді страшні, іноді до крику. Так, що хочеться сказати: зупиніть, я зійду. І хоча подорож не передбачувана, всі виходять з тремтячими колінками і оком, яке смикається, але з відчуттям перемоги і круто проведеного часу.
Якщо б E-Tender був видом спорту, то яким?
Якби E-Tender був видом спорту, то точно біг марафону. Бо це той виклик і випробування на міцність, коли в системі є зміни та оновлення, а важливо час встигнути подати пропозицію.
Якщо б E-Tender був книгою, то якою?
Якби E-Tender був книгою, то це була б книга з найбільшою кількістю перевидань під сучасні потреби користувачів. Тому надалі тільки вперед і тільки більше.
Ну а яка у вас асоціація з E-Tender? Напишіть нам в коментарях, ну або залиште свої привітання. Нам буде приємно.